Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі сімнадцятого лютого мій корисний сніданок. І на сніданок ось така страва, капусняк з петрушкою. Дуже-дуже думаю, що смачно. Чому? Тому що я їсти хочу. Так, вчора я щось накоїла з цими бутербродами. Я казала, хватить мені сил чи не хватить, розповім сьогодні. Так ось, не хватило мені сил. Е, горіхи я, що брала з собою, не вживала, але ж потім так хотіла їсти. З'їла два апельсина. І ледь-ледь дотягнула до пів шостого вечора. Так. Потім уже їла. Так що потрібно їсти. Так, нормально. І я сьогодні ось таку страву їм. З'їла на що серце ялівець, десять вже. Ще п'ять днів і все, буду щось інше вживати. Вип'ю ось це масло топлене. І з цим супом ще сметану. Сметана – це не просто сметана, а з хроном. Так? Велику ложку сметани. Хрон лікувальний. Так, і тістечко. Сьогодні субота, такі гарнесенькі тістечка. Все. Буду їсти, бо дуже-дуже їсти хочу. Капусняк смачний, але ж задоволення не получила. Чому? Бо петрушка, ось ця петрушка кучерява така гарна, вона жорстка. Я її дрібненько порізала, але ж все одно жорстка. Так, і потрібно якось перемелювати на чим, на чимсь, блендером чи чим, не знаю. Так, будемо задоволення від іншого так получати. Так? Від кави. Так, зізнаюсь, каву буду пити другий раз у цьому році. У тому році, е, що пройшов, я не знаю, скільки разів вживала каву. Два рази точно, три під вопросом, під питанням, так. Так що ось так часто я вживаю каву. Скільки додавати, теж не дуже знаю.
Ну, це моє відношення до кави. Якесь у мене, я думаю, що якась психосоматика у мене. Поп'ю кави і боюсь, що зовсім спати не буду. Так, мало кави додала, чи... Ну ладно, хватить. Так, цукру ніякого, бо тістечка солодкі, сливки, вершки. Вершки додам. Вау! Ось так. Але ж навіщо я його сьогодні п'ю? Тільки для того, щоб вам нагадати, що буває від зайвого вживання кави. І як кавомани, так, хто кавомани, коли їм кажуть, що ви забагато вживаєте кави, вони кажуть, ну як то забагато? Ну тільки три чи чотири чашечки за день. Не забагато. Так, смішно, правда? А що буває, якщо зайве все ж вживаєте? Порушується сон. І він може бути, як не можете заснути, і одночас, що ви багато спите, і спите, і спите, і хочете спати. Так. Е, головний біль може бути, підвищена збудливість, збуджуєтесь дуже швидко, серцебиття, це тахікардія, так, пульс так дев'яносто у вас постійно. Ні, ні, нікому нічого не нагадує все, що я перелікувала. Задишка, запако... не, таке незапокоєння, як правильно сказати? Занепокоєння. Так, вибачте. Так, мою українську. Дратівливість. Так. І постійна втома. І постійна апатія. Нічого не хочу, нічого не можу. Так? Это, это все виновато кофе. <laughs> Так. Кава смачна, але ж в міру. А ніхто, ніхто не знає цю міру. І якщо у вас ось такі показники, як я перелікувала, а ви ще пере, перевірте, Відкрийте рота і подивіться у дзеркало, якого кольору у вас язик. І якщо він малиновий, то бігом-бігом до лікаря. І хай він вам призначить ліки. Ну, мабуть, магній з вітаміном бе дванадцять. Групи Б, ні, не, не бе дванадцять, а групи Б. Там один, шість, дванадцять. Ну, лікар краще знає. Один надо, чи вітамін бе три. Так. Ось так. Це ваш вибір. Вживати каву чи не вживати. Так. А тістечко можна вживати. Навіть якщо ви скидаєте зайву вагу. Точно? Перевіримо. Я зараз спробую. М-м-м, яке задоволення. Крем. Супер. М-м-м. А ось кава, зараз скажу теж, без цукру. М-м, як смачно без цукру. Так. І що я ще хочу додати? Не знаю, а щось хотіла. Вживайте різноманітне, і ви будете здорові. А хотіла я додати все ж про своє е, скидання зайвої ваги. За перший місяць я скинула два кілограми чотириста грамів. Другий місяць почався з дванадцятого лютого. Переміряла я <laughs> талію, і як е, портные, так кажуть, де будемо робити талію? <laughs> Так і у мене. Ну, я вже ось, не, ви, ви не бачите, а я червонію і червонію. Ну, все одно ж озвучу. Талі, талія дев'яносто дев'ять сантиметрів. Так, если воздуху набрати, повітря в живот, то сто два сантиметри. Уявляєте? Жах. Ну і живот я переміряла. Де пуп, там сто дев'ять сантиметрів, вище сто одинадцять і нижче сто десять. Так що нам ще їсти і їсти тістечка, так?
Шуткую. Але ж побачимо. Побачимо. Ходіть здорові. Побачимось, па-па. Дуже смачна кава, дуже смачні тістечка. Каву, яку вживати, я не знаю. Ось ця така темна мені не подобається. На вид, на погляд не подобається. Ось ця нічого, цю я пила. Але ж в мене ще є кава, яку подарували. І вона вже навіть рік відкрита. О, що з цієї кави ми будемо робити? О, до речі, якщо ви вживаєте каву, настоящу каву, якою потрібно варити, так? Краще брати ось такі зерна. Одразу перемолов. Ой. Не буду насипати багато. Так, одразу перемолов. Запах. Це чудово. А коли ось так стоїть відкрите рік, це вже не кава. І якщо ви випили гарну філіжаночку кави, обов'язково через двадцять хвилин випийте води. Так, так роблять у всіх кав'ярнях за границею. Обов'язково додають до кави воду. Так що, навіщо? Це пов'язано з тиском. Потрібно знати кавоманам це. А я буду робити з цієї кави, яка відкрита рік, дуже-дуже корисну вправу. Не страву, а вправу. Зроблю... Що ж я зроблю? Скраб для тіла. Гарнесенький, так. А із цих, ну не знаю, ну буду пригощати, як хто ко мені зайде до... в гості, так? А можна ще придумати щось, якийсь торт кавовий зробити. Мабуть, хто знає рецепт кавового торту, пишіть. Буду вдячна. Па-па.